Починаємо. Доброго ранку! Небо промива дощі, мокнуть дерева та кущі.
Два,
Жовте листя облітає, листопад так нас вітає. Ви знаєте, що за вікном місяць листопад, останній місяць осені. Тому в нас ось таке привітання нагадує нам, який зараз місяць. Давайте, будь ласка, з вами порахуємо в межах п'яти. А чому в межах п'яти? Тому що ми зараз вивчаємо з вами цифру п'ять. Так, будь ласка, починаємо.
пять,
Один.
один, два, три, два, четыре, четыре,
Не спішимо. Чотири, п'ять. А тепер навпаки, будь ласка. П'ять. Чотири, не чую.
пять, три,
Три, два,
пять, четыре, три, два, один.
один. Молодці.
Пять, четыре, три, два, один.
Молодці. А тепер пригадаємо сусідів чисел. Будь ласка, згадаємо. Сусіди – це попереднє число та наступне.
Три, два, четыре, четыре, два, пять,
Так, зараз буду вимикати звук. Ви мене знову не чуєте, ми вже не рахуємо. А ми зараз будемо говорити мені сусідів числа два. Назвіть мені, будь ласка, сусідів числа два.
Ну, числа два. Два. Три, два, три,
Один.
Не рахуємо, Олешко, а називаємо сусідів цифри два.
четыре, один, четыре, два, один.
Попереднє число один, наступне число три. Слухаємо уважно. Слідуюча гусениця нам пропонує знайти числа сусідів числа три. Сусідів числа три. Попереднє число
Один, два,
два. Попереднє, Олешка, число два, а наступне чотири.
Давай, давай, буду смотреть. Четыре,
Слідуюча гусениця. Назвіть мені, будь ласка, сусідів числа чотири.
четыре, три,
Да. Молодці. Я вже почула, да, відповідь. Молодці. Попереднє число три, наступне п'ять. Так.
Дивимось далі на квіточку. Ска... Будьте уважні. Скажіть мені, будь ласка, яка цифра стоїть?
Один, один, два, три.
Ні, Олешка.
Один, два, три, чотири,
Олешка, сонечко, ми не рахуємо, ми вже порахували.
п'ять, шість,
А тепер послухайте моє питання. Скажіть мені, будь ласка, яка цифра стоїть між цифрою один та три?
два, два, три,
Молодці! Ось таку відповідь я чекала. Скажіть мені, будь ласка, яка цифра стоїть між п'ять та три?
чотири, чотири,
Молодці! Молодці! Яка цифра стоїть між два та чотири?
три, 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 п'ять,
Три. Молодці! Молодці! А зараз послухайте віршик. Гей, дівчата і хлоп'ята, нумо пальці рахувати. Перший – це товстий, великий.
один, два,
З нього ми почнемо лік. Вказівний – то палець другий. Він всім вказувати звик. Ну, а третій він найдовший і середній серед них. А четвертий підмізинний. Чимось він від всіх відмінний. П'ятий пальчик довго спав, і мізинчиком він став.
п'ять,
Всі ми пальчики назвали, до п'яти порахували. Хто запам'ятав, як називаються пальчики? Будь ласка, перший товстий.
великий, середній, середній,
Великий, молодці. Потім вказівний. Потім третій.
середній,
Середній, довгий його ще називають, так. Четвертий безіменний, молодці. І останній пальчик мізинчик, так, він маленький, мало хоче їв, напевно. Так, молодці.
Десять,
А тепер зараз з вами давайте ще раз згадаємо, яка за вікном пори року.
десять, десять, небо.
один,
Осінь, молодці. А місяць який зараз?
Центр, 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 центр.
Центр будет.
Да.
Будь ласка, а місяць який? Листопад. А в листопаді дуже часто йдуть дощі. Небо частіше сіре з хмаринками, ніж сонячне. Подивіться уважно на малюночок. Що ви бачите?
Мою.
Так, хмаринки, а з них капають капельки.
Один.
І ви бачите, кожна хмаринка має свою кількість крапочок. Бачите?
Два.
Так. А подивіться тепер на цифри, які стоять над хмаринками. Чи відповідають ці цифри цій кількості?
Один. Ні.
Ні, не відповідають, молодці. З вам, у нас з вами задача розмістити ці цифри правильно, порахувати кількість крапочок і розмістити відповідну цифру.
Один в один.
Ось давайте поглянемо на першу хмаринку.
Один.
Скільки тут крапельок?
Один в один.
Одна. Яку я цифру повинна взяти?
Один. Пять. Три, три.
Я п'ять повинна цифру взяти?
Один.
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 Так, одиницю я повинна сюди перемістити. А трійка повинна бути ось біля цієї хмаринки?
Ні.
Ні. А біля якої? Біля останньої, так?
Да.
Ви вже порахували?
Да.
То давайте поміняємо місцями п'ятірку і трійку, правильно?
Да.
А тепер порахуємо, чи відповідає.
Правильно. Два. Три.
Рахуємо до першої е, хмаринки, повертаємось. Рахуємо, скільки тут капельок.
Один.
Один. Цифра один.
Один.
Рахуємо слідуючу.
Один. Один.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Два. Один. Пять. Три.
Цифра яка? Цифра п'ятірка.
Пять.
Відповідає, так. І рахуємо останню хмаринку, скільки там краплинок?
Пять. Три.
О, ви вже порахували. Молодці. І цифра, звичайно, три. Молодці. А тепер з вами давайте трошки, трішечки відпочинемо. Ми так довго рахували і розставляли цифри, то давайте тепер відпочинемо. Так. Піднімаємо свої пальчики. Раз, два, три, чотири, п'ять. Будемо листя ми збирати. Підведи голівку вгору. Повернули всі. Листя падає додолу. Опусти голівку вниз, на листочки подивись. І зробили шух-шух, ніби ніжками. Всі листочки ми зберемо і в букет їх всі складемо. Молодці. А тепер послухайте загадку. Будьте дуже-дуже уважні. Розтягнули ми квадрат і побачили ми враз. На що він схожий? Не цеглина, не трикутник. Став квадрат наш Якою фігурою?
Прямокутник.
Молодці! Прямокутник. Ось сьогодні ми з вами продовжуємо знайомитись з геометричними фігурами. І сьогодні ми знайомимось з прямокутником. Будемо його порівнювати, рахувати куточки. Давайте почнемо саме з них. Рахуємо.
Два, один, два, один,
Один, два, три, чотири.
три, чотири,
Молодці. Скільки куточків у фігури? Скільки куточків?
п'ять,
Ми порахували, скільки куточків у прямокутника?
один,
Чотири. Молодці. Тепер давайте порахуємо сторони. Ми пам'ятаємо, що сторони йдуть від куточка до куточка. Рахуємо. Одна сторона, друга, третя, четверта.
один, два, три, чотири, чотири,
Скільки сторін? Молодці! Чотири сторони у прямокутника. А тепер давайте ще звернемо увагу, чи всі сторони в нього рівні. Подивіться.
ні,
Ні. Молодці, вони не всі рівні. Давайте звернемо увагу на протилежні сторони. На верхню сторону, бачите? І на нижню сторону. Вони рівні?
ні,
Ану, подивіться уважно, на верхню довгу, нижню довгу.
ні,
Вони рівні?
да,
Так, вони рівні. Протилежні сторони верхня та нижня рівні. А тепер давайте звернемо увагу на праву коротку і ліву коротку. Ось, звертаємо на ц-. Вони рівні між собою?
да, ні,
Да, да, вони рівні між собою. Права та ліва сторони протилежні, вони рівні між собою. Вгорі та внизу протилежні сторони теж рівні, тому ми можемо зробити такий висновок, що сторони у прямокутника лише протилежні рівні. А якщо всі сторони будуть рівні, то яка це фігура?
квадрат, квадрат, квадрат,
Так, молодці, молодці. Оцим і відрізняється прямокутник від квадрата, що в нього лише дві протилежні сторони рівні. Молодці. А тепер послухаємо, на що може бути схоже, які предмети навколо нас схожі на прямокутник.
будинок, будинок, будинок,
Слухаємо уважно. Майстер двері змайстрував. Так, на вході у будинок їх поклав. На прямокутник двері подібні. Чотири прямі кути. Протилежні сторони однакової довжини. Легко їх відкривати і виходити із хати. Так, двері теж мають прямокутну форму. Не лише будинок, але й двері. Молодці.
Слідуючи слухаємо. Мій телефон мобільний, на прямокутник подібний. Звідусіль дзвінки приймає, ну а я відповідаю.
На телефон.
Бачите? Так, у хлопчика в руках мобільний телефон.
Телефон.
Все вірно, він теж має форму прямокутника. Далі подивіться на малюночки. Букварик, папку і пенал з рюкзака я витягаю. Букварик, папка і пенал прямокутну форму мають. Чи згодні ви зі мною?
Да.
Так, вони теж довгі, ось, витягнуті, це теж мають форму прямокутника.
Да.
А зараз ми з вами розв'яжемо задачі, як ми з вами вже вміємо. Ось, вийшла у дворі гуляла курочка. Бачите, яка гарненька?
Да.
Так, нам потрібно покласти таку цифру, скільки лап у однієї курочки. Яка це буде цифра?
Три.
Два. У курочки дві лапки, а не чотири.
Четыре.
Хто сказав чотири?
Три, четыре.
У курочки дві лапки, будьте уважні.
Две.
Дві, звичайно, Олешко. І вийшов пітушок.
Два.
Бачите півника? Голосисте горличко.
Два. Два.
Скільки лап у півника?
Дві.
Так, теж дві лапки.
Дві. Дві.
Давайте складемо ці лапки разом.
Три.
Скільки лапок у пташок? Два.
Два.
Додати два дорівнює чотири.
Чотири.
Так скільки лапок у двох, у двох пташок? Чотири. Дві лапки.
Чотири.
Та ще дві буде чотири.
Дві.
Які тут знаки?
Ні. Вот, ти що, скільки вам?
Які допомагають знаки нам скласти цей приклад?
Чотири.
Да. А які знаки?
Чотири.
Знак плюс молодці і знак дорівнює.
Один. Чотири.
Молодці, молодці. Слухаємо слідуючу загадку, задачу.
Три.
Це вже не загадка, це вже задача, яку потрібно вирішити. Так. На галявині сиділо три білочки. Всі знайшли їх?
Да.
Так, скільки хвостиків у трьох білочок?
Да.
Скільки хвостиків у трьох білочок?
Два. Три.
Три. Три біли.
Два.
А що, одна білочка без хвостика?
Три.
Три хвостика, три білочки, три хвостика.
Три.
До них прийшли ще дві лисички.
Три хвостика.
Скільки у лисичок буде хвостиків, якщо їх дві?
Дві.
Два хвостики, молодці.
Три.
Три та два. Зараз ми запишемо це прикладом і порахуємо, скільки ж хвостиків у звірят. Три додати два дорівнює п'ять.
Три.
Три додати два дорівнює п'ять.
Три.
Скільки хвостиків разом?
П'ять.
П'ять. Молодці.
П'ять.
Які знаки ми тут використали?
Три. Два.
Знаки які? Два, ой, плюс, знак додавання та дорівнює.
Два.
Так, молодці. Ось сьогодні ми з вами і познайомилися з новою геометричною фігурою, яка називається як
Прямокутник.
прямокутник. Вона схожа на квадрат, так, але відрізняється чим?
Прямокутник. Прямокутник. Прямокутник.
Чим вона відрізняється від квадрата? Що в неї є? Сторони в неї які, згадуємо? Ці протилежні сторони рівні.
Протилежні. Протилежні.
Молодці, ви навіть таке слово запам'ятали. Умнічки.
Рівні сторони.
Рівні, так. У неї є чотири кути, чотири сторони і протилежні сторони рівні. Молодці. І що ми ще робили? Яка задачка вам найбільше сподобалась? Яка задачка найбільше сподобалась? Про звірят чи про птахів?
Розделять.
Про звірят.
П'ять. П'ять.
А там такий був півник гарний, мені про півника. Так, молодці. Головне, що ви запам'ятали, які були задачки. Тому ми можемо вже з вами сказати, що ми дуже добре сьогодні працювали. Дуже добре і уважно ви відповідали. Ми навчалися завзято, час спочити вже настав. Дружно скажемо бувай!
Один. Николаевна, Оксана Николаевна,
Да, я чую тебе. Що, моє сонечко?
а, а почему, зачем нам сегодня надо было рисовать вот такие кружочки и такие вот так вот?
Це нам треба було не на сьогодні малювати, це нам треба було зарані підготувати для занять з грамоти.
Да?
От у п'ятницю у нас буде заняття з грамоти, і ми з вами обов'язково будемо вже ними користуватися. Тому, якщо хтось ще не зробив, у вас є час до п'ятниці їх зробити. Зрозуміли?
Да.
Все.
Да.
Дуже була рада вас чути та бачити. До зустрічі!